Вітаю всіх! Багато питань на тему, коли закінчиться ця звірська мобілізація. Дуже багато. Я думала, що робити, як. Тому в мене підхід такий буде. Трьома колодами. Деяким це сподобалось, мені писали в коментарях. Тому, дивіться, я хочу подивитись, за яких обставин припиниться ця мобілізація, яка зараз йде. Звірська, неадекватна, просто капець. За яких обставин ця мобілізація буде припинена? Обставини для цього які в нас? Так. Ви знаєте, неприємно. А коли допомога нам перестане надходити? І нічим буде захищатись? Ось так вам. Обставини, які руйнування, тобто зменшення, відсутність допомоги. Навчання, ось це навчання, ви знаєте, як. А це допомога партнерів більше йде. В цьому контексті. Прикольно, правда? Коли нам не буде чим підкріпляти її. Це вам так, к слову. Далі, за яких обставин закінчиться мобілізація ця звірська в Україні? Двійка жезлів знову. Чи пентаклі. І тут сімка. Знову ресурси. Ви знаєте, коли результат буде? І це повний вперед. Лицар жезлів – це також рух наших. З іншої сторони медалі, ну, рух наших – це вже контрнаступ, я м'яко кажучи. Якщо казати про це, в цьому контексті питання. Тут колода каже, коли перестане надходити ця велика, вибачте, допомога, трішки заділа штатив для оборони. Тут потрібно накопичити ресурси для відбиття території назад. Ну, це так, це більше політична колода, думки. Ну і ось військова колода. Що вона скаже? Так, за яких обставин закінчиться мобілізація ця звірська в Україні? Ось тут подивимось зараз тут обставини. Ну, Україна максимально відіб'є своє у ворога. Так, максимально. Що вона зможе? Найбільше, поясню, це військова колода. Україна відіб'є 8 із 10, я так скажу, у ворога.
Це реально те, що на полі бою. Хоче 8 із 10. Наскільки це реально, вибачте, <laughs> вибачте. Тому що ось тут також допомога. Тут залежить від допомоги, яка на захист цей ставить людей. Тут накопичення. Накопичення від четвірки до сімірки для руху. А тут, самі розумієте, відбити максимум 8 із 10. Ну, а це замашки нашої влади. Ну, така тема, скажу. Не цікаво, бо якось бредово звучить. Вибачте, куди відбивати? Що можна відбивати? Давайте тоді по місяцям піду. Беру з липня. Давайте так, закінчення цієї звірської мобілізації. Можливе, в якому місяці? В якому місяці закінчення цієї звірської мобілізації можливе? Це буде липень, серпень, вересень, жовтень. Беру на 4 місяці. Обмеження. По-перше, закон це оце закон, який дає обмеження, серйозніші обмеження. Ну, якщо казати про закінчення, то тут більше йде. Так, ще цю колоду. Коли буде закінчення мобілізації цієї звірської? Коли? Липень, серпень, вересень, жовтень. Ви знаєте, жовтень — найпоганіша карта. Диявол, десятка мечів, серйозні втрати. На жовтень йде. Тепер, а що у нас тут? А тут у нас Верховна Жриця, багато таємності, недомовленості і ще невирішеного до кінця. Тепер я хочу подивитись цією колодою, коли закінчиться ця звірська мобілізація в Україні. Подивлюсь. Війна. Тут ні, тут війна. Так, що липень, серпень. Помірність випадає на серпень вже. Так. Дивіться. По-перше, на дні колоди колісниця, рух наших. Це рух. Більше до наших іде. Іде на жовтень вже непогана карта. Зірка і сонце. Ось жовтень місяць. Далі тут. У вересні десятка кубків — це як результат оцього всього.
На вересень йде якийсь результат дій. Втрати серйозні, розумієте. Далі, серпень, серпень. Дивимось серпень. Серпень мають бути якісь перемоги вже. Певні. На полі бою. Не плутайте слова. Є певні перемоги на полі бою. Це буде підноситись саме так. У серпні, можливо. У липні активні дії. Дуже. П'ятірка мечів. І замашки. Ось наша влада. Це більше йде як ворог. Ну, ілі наша влада також не завжди друг. Це влада все. І п'ятірка мечів. Війна. Воюємо, воюємо, ще раз воюємо. Липень. Серпень. Якщо буде результат, ось він результат, буде зменшення трохи. Вересень вже серйозні втрати. Ну, ось цей результат буде ще у вересні кінцевий, з цими втратами. І жовтень буде трошки краще. На даний момент ситуація така. Це енергія на даний момент часу.